Вітаю вас, малята! Я капітан піратського судна. Щоб мій корабель правильно тримав курс, треба дуже багато знати. У великій нагоді стає підзорна труба. Завдяки їй мені видно, що відбувається в морському просторі. Інколи трапляється, що корабель збивається з курсу. І щоб не заблукати в морі або океані, я, капітан і мої помічники через підзорну трубу розглядаємо, що коїться в морі, чи далеко берег і земля. Ще в дитинстві багато хто з вас мріє стати капітаном, мати підзорну трубу і свій корабель, щоб відправитися в цікаву подорож. Хто знає, може, хтось з вас стане морським капітаном і поведе свій корабель до морських пригод.